До уроків фізичної культури допускаються учні, які пройшли медичний огляд та мають довідку про розподіл учнів на групи. Учні займаються на уроці у спортивній формі, взутті з неслизькою підошвою, без годинника, прикрас, навушників, мобільних телефонів. Нігті на руках повинні бути підстрижені, волосся зібране. Учні, які не допущені до занять через відсутність належної спортивної форми, тимчасового звільнення, погане самопочуття та інше, мають бути присутні на уроці. Урок починається і закінчується із дзвоником відповідно до розкладу. До залу можна заходити з дозволу учителя. На початку уроку обов'язково виконувати загальну і спеціальну розминку з урахуванням виду спорту. Зайшовши до спортивного залу, інвентар, м'ячі можна брати тільки з дозволу учителя. При виконанні вправ дотримуватися необхідної дистанції та інтервалу. На уроках з волейболу індивідуальні та групові вправи виконуються після команди вчителя. Після сигналу про закінчення виконання вправи учні повинні завершити виконання вправи, взяти м'ячі в руки і вислухати методичні пояснення вчителя. Виконувати тільки ту вправу, яку було задано вчителем. Під час відпрацювання атакуючих ударів, подачі виконувати вправи, дотримуючись безпеки для інших учнів. Без переконання безпечного середовища і команди вчителя вправи не виконувати. Після втрати подачі під час двосторонньої гри передавати м'яч рукою і тільки під сіткою. При поганому самопочутті, отриманні травми потрібно припинити заняття, повідомити вчителя і звернутися у медичний пункт школи для надання першої медичної допомоги. Забороняється під час уроку жувати жувальну гумку та іншу їжу. Забороняється учням бити м'яч ногами, користуватися мобільними телефонами під час уроку, йти самовільно з уроку, залишатися у роздягальнях на час уроку. Після закінчення уроку зібрати всі м'ячі та інвентар у відведене для цього місце. Організовано вийти із спортивного залу, переодягнутися у роздягальню у зміну одежі і взуття, вимити руки дезінфікуючим засобом. Під час виникнення аварійної ситуації, повітряної тривоги повідомити вчителя та дотримуватись його вказівок.